Бойовики, яких підтримує Росія, не припиняють нападів на Донецьке летовище, яке захищають українські військові. Для атак застосовується важке озброєння, зокрема артилерія та комплекси «Град». Згідно з повідомленням речника РНБО, українським військовим вдається відбивати всі атаки. Також відомство спростовує інформацію про те, що Донецький аеропорт можуть обміняти на інші території регіону.
Аеропорт міста Донецьк був, є і залишається, і буде під контролем українських військових. І десантники та піхотинці з двох бригад, які несуть службу в цьому аеропорту, вони блискуче виконують свої обов'язки і утримують це місце.
За даними РНБО, з часу підписання Мінського протоколу 5 вересня загинуло вже понад 30 людей. Також бойовики в зоні АТО посилили обстріли житлових кварталів, а Росія відправляє нові підрозділи на кордон з Україною.
Зафіксовано збільшення кількості обстрілів житлових кварталів, які здійснюють банди бойовиків. Отримані від Росії 240-міліметрові самохідні гаубиці «Тюльпан» бандити також використовують для обстрілів житлових кварталів міста Дебальцеве.
Напередодні Державний департамент США закликав Росію та сепаратистів припинити напади на позиції українських військових, а також вивести з України російські війська та військову техніку. Представник Державного департаменту підкреслила на брифінгу, що, не дивлячись на мінські угоди про перемир'я, вогонь по українських позиціях так і не припинився. За останніми даними, у Донецьку при обстрілі школи загинули мирні жителі. Цей день у підконтрольних бойовикам населених пунктах мав стати початком навчального року. У ряді шкіл східних міст пролунав перший дзвоник. Однак в середній школі номер 57 він став фатальним. Близько 10 ранку, в момент, коли в закладі перебувало 238 осіб, за 5 метрів від школи розірвався снаряд. Загинуло 4 людини, ще 8 отримали поранення.